Давайте трохи поговоримо про територіальні претензії США, адже схоже, що Трамп входить у смак після Венесуели і вже погрожує навіть іншим країнам. Розберемо докладніше, а поки що підпишіться, якщо вам цікаво щодня такі стислі розбори простою мовою. Отже, проміжний підсумок по операції з Мадуро. Диктатора вивезли, а режим змінити не захотіли. І я розумію чому. Контрольована диктатура, яка на тебе працює, може здаватися надійніше хаотичної демократії. От, наприклад, поставлять вони зараз оту опозиціонерку, а вона візьме і не віддасть нафтові родовища в розробку США. Під яким приводом тоді проводити чергову спецоперацію, якщо диктатора вже немає? Американці діють дуже хитрожопо, це слід визнати. Навіть по власній внутрішній соціології більшість підтримує зміщення Мадуро, проте не підтримує американських boots on the ground, тобто постійної присутності військових на території Венесуели. І Білий дім вирішив і рибку з'їсти, ну і все інше, як ви знаєте. По-перше, не визнавати це війною, щоб не отримувати згоду Конгресу, як СВО, за прикладом росіян. Але далі ще цікавіше, вони пішли у розвиток новоязу. Для тиску на Венесуелу об'явили морську блокаду, яку назвали хитрим словом «режим карантину». І це дуже підступна ідея. При окупації ти несеш відповідальність за жителів, а коли ти не заходиш, а лише впроваджуєш блокаду, ти знімаєш з себе відповідальність за всі економічні ефекти і потрясіння всередині країни. Від невиплат зарплат аж до голоду, якщо хочете, це вже не твоя проблема. І от, як бачите, країна, яка не веде офіційну війну, може тероризувати іншу так званим режимом карантину. Крах міжнародного права продовжується. І Білий дім вже входить у смак. Вони заявили, що їх зона інтересів тепер вся Західна півкуля, погрожують сусіднім країнам і прямо зазіхають на Гренландію, кажучи, що вона стане частиною США. Можливо, вони дійсно спробують щось гібридне, типу корупції з референдумами, щоб Гренландія якимось чином стала контролювати США, особливо до виборів в Конгрес, адже така перемога однозначно підніме рейтинг Трампа. Гарна новина в тому, що від того хаосу ми теж виграємо. Нафта вже падає в ціні, вже від очікувань венесуельської на ринку, навіть якщо це буде не так швидко. В такому світі треба просто бути реалістом, шукати способи виживання і вигоди, а не спасати прісноводних пінгвінів чи страждати по розладу міжнародного права. Це вже сталося. Зараз взагалі не час для моралізаторства. Як мінімум дві найсильніші країни світу користуються корозією правил – США і Китай. А Росія, як дефективний хлопчик в трусиках поруч з ними, просто ламає правила об колінку. Тому або ми приймаємо таку реальність і шукаємо в ній власні можливості, або плачемо по праву і повземо в помиральну яму. Повірте, якщо ми приймаємо це як концепцію, в нас буде багато шансів та можливостей. Все буде добре. До завтра.